Віталій Віталій Шахів грає проти Шведа, рейтинг тисяча дев'ятсот вісім. Староіндійський захист. Система Земіша. Я граю жэ чотири, захоплюю простір. Грає три нуль. Короля на бе один. Так, що ти хочеш? Хочеш швидко грати? Давай. Так, з конем можуть бути трошечки проблемки. Тоді, мабуть, його просто приберу. Ну, не знаю, я не хочу цього пішака насправді брати. Відкривати його, йому, його, йому, їх, їм слона я не хочу. Так, він десь іде на де шість. Взагалі ми можемо самі де шість зіграти. Піде на це шість, на де чотири. Так, піде. Це сім цим конем. Ну, окей, давай. Ми маємо швиденько створити свою гру. Біля короля відкрити лінію H. Так. Твій слон мене мало хвилює. Тепер, мабуть, час. Шах. Треба, щоб слон десь тут стояв, щоб я пожертвував двічі. Це було б супер. О, тим паче, що у нас висить пішак. Хе. Тим паче.
Так, де шість. Тут. Ш... А, шаха нема. Окей, так, тут я трошечки погано зіграв. Да. Ну окей. Хоча, може, це не критично. Може, це і не критично. І проти двох не відкривають лінію. Так. Кінь еф п'ять може зіграти. Давай кінь еф п'ять. Типовий такий хід є, але не факт, що він тут працює, але я хочу так зіграти, що не знаю. Хочу заставити його захищатися, не мене атакувати. А, він коня віддав. Ну, це хіба чесно. Пішаком вийде, відкрий мені лінію. Ну, що ти? Я в шоці. Я в шоці просто. Я ж кажу, ми тут не відкриваємо тобі нічого. Прибереш коня зразу де шість. От моментально. де шість і по білим полям. Моментально. Are you ready? Yes. Так, тепер ти тут прикрив поле. Я, в принципі, можу і відійти і сказати, типа, тебе поганий слон, мене хороший. І грати позиційно я не хочу. З іншого боку, а що мені залишається? З іншого боку, ми з'їмо. З іншого боку. Так. І A-Sports. Це не Г. Тепер слона треба перевести. По-людськи, ти турою взяв. Ну, турою взяв, вибачаю. І турою взяв, я тут б'ю. І влітаю ферзем. Такий маневр хочу замутити. Це я прогавив. Так. Коня сюди вліпиш. Ех. Тоді б'ю зараз. І влітаю ферзем. Ні, спочатку так. Ти коняку. Я шість.
Зразу сюди. Поки що чекаю, якщо так піде, то я просто можу його знищити. І пішачка свого шпик-шпик. What the hell on you? А туром можеш пожертвувати. Конем. М да уж, є такий хід, скоріше за все. Кінь з ферзем дуже погана штука для мене. В цій позиції. Ні, це... Це ти вже не правий. Це ти вже, друже мій, не правий. А. Окей. Може і правий. Шах. Так. Да, і ще й мат отримав. Тьфу ти, блін. Тут б'ю ферзем. Тут ти помилився. Тобі було інша тура. А, взяв. Дурна штука. Рілі. Повезло. Ще, звісно, партія продовжується, як завжди. Тепер короля.
Перслона, да, дякую. Ну, думаю, там були шанси. Звісно, це не так просто це все побачити. Багато можливостей, всі бачити неможливо. сімдесят шість на сімдесят чотири тут. Ну, цікаво. Цікаво. Так, тура Д один, окей. Кінь. Треба було мінятись, так. Поганий хід, комп'ютер каже, помилка, але перевага все рівно одиниці залишається. Так, ну суперник G F не взяв. Побоявся. Вже треба було мінятись на G сім, ну окей. От я випустив. Да? Довгий маневр я зробив. Треба було просто розмінятись. Тура G сім, ферзь шість. І вже тут слабкість, яку мусить чорні захищати. Не так просто їм створити свою гру. А тут, тут нормально все. Ферзь це вісім. Комп'ютер радить. Слон D три. Виганяємо туру, захищаємо пішака. Окей. Я бачу тільки атаку. Ні, нормально. А що мені тут? А, тура зв'язана. Тура зв'язана, я щось собі розказую, що я вже мат отримую. Ні, тут виявляється, отут я помилився. Тут взагалі мат мені йде. Тура, а, ну тура Б два, да. Тура Б два, це, цей мат. Да, і тут кінь приходить, вітає вас з Новим роком. Ну, тут десь ферзь заходить, да? А, ферзь Е чотири з шахом. Якщо так. Що вичворяє? Ну, такі от. Так могла партія закінчитись. Якщо брали б гросмейстери. Тут я ще міг, звісно, помилитись, тому що тут я не бачу, як захистити це ферзя нового його. Але схаменувся і не з'їв туру. Завчасно.